Лабораторія Центру сімейної медицини виконує досить широкий спектр лабораторних досліджень, основними з якими є визначення гормонів щитоподібної залози, визначення онкомаркерів, а саме онкомаркер яєчників, онкомаркер молочної залози, онкомаркер шлунково-кишкового тракта, онкомаркер передміхурової залози. Досить найпоширенішими є такі аналізи, як визначення статевих гормонів, що має велике значення в діагностиці гінекологічних захворювань. Ми також проводимо визначення різних паразитарних інфекцій, визначаємо антитіла до таких паразитів, як аскариди, токсокари, опісторх, трихінела, ехінокок, хелікобактер пілорі. За допомогою лабораторних досліджень можна виявити гостру та хронічну форму інфекцій, а саме хламідіоза, токсоплазмоза, цитомегаловіруса, віруса простого герпесу. Тобто ми виконуємо дуже широкий вид різних лабораторних досліджень. Всі дослідження виконуються за допомогою імуноферментного автоматичного аналізатора, де виконуються всі етапи лабораторних досліджень автоматично. Для постановки досліджень ми використовуємо якісні реактиви, в яких є контроль якості, для того, щоб наші аналізи були вірними та точними. Результати аналізів вже готові на протязі дня. Для того, щоб попередити захворювання і не допустити лікування, варто раз в рік здавати лабораторні дослідження, адже лабораторні дослідження мають досить велике діагностичне значення для постановки правильного діагнозу та лікування.